Вітаю глядачів каналу ВЕЖА. Сьогодні ми відкриваємо ще одну таємницю нашого стародавнього міста. Допомагає нам у цьому незмінний краєзнавець Іван Бондарєв. Вітаю тебе, Іване.
Привіт.
Як обіцяли, продовжуємо таку делікатну тему, тему проституції у тодішньому Станиславові, тоді, коли місто належало полякам. Іване, хто такі були дівчата економ-варіанту?
Ну, дівчата економ-варіанту — це зрозуміло, що найдешевші дівчата. Річ у тому, що приблизно у міжвоєнний період, ну, тобто за Польської тої республіки, от проститутки ділилися на три категорії. Ну, перше, це були такі найдешевші економ-варіант, і вони ще й були нелегальні. Друге, ці були вже офіційні, які такі для середнього класу. Ну і третє, це було найвище таке задоволення, ну найдорожче, звичайно. Ну, почнемо з <laughs> доступного, <laughs> найдешевшого.
Найдешевше.
Чому проститутки, ну, поділялися? Ну, по-перше, кожна повія мусила бути зареєстрована. Кожна зареєстрована повія, в свою чергу, мала двічі на тиждень пройти медогляд. Кожен медогляд коштував 5 злотих. Це було, в принципі, ну, такі, ну, не аж захмарні, але, ну, суттєві гроші. Тому переважна кількість, ну, не переважна, а певний відсоток отих от нічних бабочок, вони всіляко уникали оцієї реєстрації і з тому, щоб з метою зекономити гроші, вони, значить, працювали нелегально.
Угу. Тобто медоглядів не проходили, так?
Медоглядів не проходили, ну, відповідно, і коштувало не дешево, але от, якби, користуючись послугами оцієї жриці кохання, можна було запросто отримати прикарпатський сувенір, і <laughs> багато таких, хто його отримував. Ну, як вони виглядали і де вони працювали? Зрозуміло, що ні ресторани, ні там ні кафе це було не для них. Вони ходили по вулицях, біля якихось там в парку дуже часто, по берегах Бистриць, там от в теплий період, ну так, і де якісь кущі є.
Тобто де люди відпочивали, так?
Навіть був такий випадок, коли у звіті Станиславівської поліції пишуть, що одну з повій застукали на гарячому прямо під стінами колегіального костелу. Це от музей мистецтв Прикарпаття, да, наш, тобто де вони стали.
Центр міста практично.
Ну, що цікаво, ці от повії, вони, ну, ж, фактично, вже місто було не таке вже й велике, тобто їх знали в лице, в обличчя, і щоб вони друг другу, ну, не приїдалися так місцевим мешканцям, вони змінювали дислокацію. Ось старожил Володимир Баран розповідає, що от весною Наші їхали на заробітки до Львова, а львівські, бо вони так там уже всім надоїло, <laughs> їхали до Станіславова, такий був культурний обмін.
Угу. Змінювали, так?
Так, і ось ці свіжі, які приїхали, вони ходили по вулицях і от рекламували себе, що, як він пише, свіжо-майова потка за злотого. Ну, тобто, один злотий була їх ціна, ну це дешево. Хоча найдешевші повії були у парку нашому Шевченка. Тоді він називався парк імені Сенкевича, і навколо було дуже багато військових частин. От, ну, військове містечко фактично.
Угу.
Серед військових вирізнялися улани. Це такі кавалеристи, їх там брали там високими, такими здоровими, ну, як я люблю воєнних, <laughs> красивих, здоровенних. Да? І ось ввечері всі кущі тріщали там от від цих любощів. Ну, звичайно, це теплий період доби. І ось знов-таки цей старожил Володимир Баран казав, що от вони з братом, ну, ходили в школу через той парк.
Угу.
І от рано вранці на цих кущах от висіли ці от гірлянди цих от використаних презервативів, і у них навіть була така забавка, ну, брати на паличку, і хто далі <laughs> зашверне оце діло, то і виграв.
Гірлянди, так.
Так що оце економ-варіанти любили природу, скажімо так.
Угу. Ну що ж, переходимо тепер до більш статусних дам, в яких умовах їм доводилось працювати.
Більш статусні дами, вони мали медичну книжку, і, до речі, цю медичну книжку з всіми цими медоглядами вони мусили пред'явити кожному клієнту за вимогою. Тобто от, він мав переконатися в якості <laughs> товару.
Угу. Сертифікат якості був який.
Так. Ну і що таке цікаве, що був парадокс. Ну, нібито проституція була дозволена за Польщі, але займатися, тобто утримувати публічні будинки було, ну, не можна, незаконно.
Угу.
І публічним будинком от вважалося це те помешкання, де проживало більше двох повій.
Ага.
Ну і, але вони ж знімали квартири, правильно? Як правило, там вони де жили, це і був такий публічний будинок, і от ті люди, які здавали їм ці от кімнати, вони і виконували роль сутенерів, причому досить непогано. Тобто, ну, були такі гарячі адреси.
Заробляли б два рази, скажімо так.
Так, мали якийсь там заробіток офіційний, ну і плюс непогано мали з того, що отримали таких квартирантів.
За звідництво, так?
Так. Ну і підшуковували їм клієнтів. От ці пані, які були офіційні, вони вже коштували дорожче. Ну, наприклад, вони, значить, за сеанс брали десь від 5 до 10 злотих. Ну, це така нормальна вже сума була. Хто були їхні клієнти? Ну, по-перше, це молодші офіцери, якісь там чиновники, ну, як зараз називають, офісний планктон.
Угу.
<laughs> Це всі.
Тобто, якби середній клас.
Середній клас, так, залізничники, поліцейські. Навіть от знов-таки в архіві поліції є згадка, що коли проводили облаву, от на цій от блатхаті знайшли, затримали учня 8 класу української гімназії.
Угу.
<laughs> Тобто він от був падкий на це діло.
Мабуть, виглядав дорослим.
Так, ну, виглядав дорослим, ну, може, гроші просто мав, <laughs> все діло. Ну, а це такі домашні, але був у нас, в принципі, і Ну, такий, ну, майже легальний публічний дом. От якщо йти зараз по 100-метрівці, то від центру праворуч є такий новий будинок, де на першому поверсі магазин «Філателія», там, от, де продають картини якраз от біля нього.
Угу. Там поштамп, відділення поштампу внизу.
Так, відділ поштампу і антимонопольний комітет на горі. Ну, а раніше на цьому місці ще десь до 80-х років стояв такий скромний двоповерховий будиночок, який там збудували ще в 19 столітті. І ось цей будиночок, значить, майже весь займав такий готель під трьома коронами. Але всі знали, що в цьому готелі можна запросто зняти дівчину, а може навіть удвох.
Угу.
Тому от серед мешканців Станиславова готель називався не під трьома коронами, а під трьома цицьками.
Угу.
<laughs> Так, потім за Польщі готель перейменували, значить, назвався він Східний, тримав його такий Якуб Провізор, якого називали Куба.
Тобто народна назва.
Ну, не плутати з тим офіціантом знаменитим Кубою, так, це зовсім інший був тип.
А, про яку ми вже розповідали, так.
І цей готель постійно накривала поліція, якісь робили обшуки, але він чи давав добрі хабарі, чи що, ну, постійно як фенікс з того попелу відроджувався і знову там от продовжував. До речі, цей Куба, ну, той, який не офіціант, був досить хитрим чоловіком.
Угу.
Він, ну, от йому навіть ці розвідники можуть позаздрити у плані конспірації. Він мав таку досить розгалужену мережу, ну, постачальників, які от спроваджували клієнтів саме до його закладу.
Угу.
Іми працювали візники, водії таксі, офіціанти, значить, ну, тобто кожен цей чоловік, який порадив клієнта, мав потім якийсь відсоток, значить, ну, зароблений.
А, ну це такий мережевий маркетинг <laughs> того часу.
Мережа маркетинг, так. Повії працювали під видом покоївок. Ну, звичайно, це були молоді, вродливі дівчата. Для інтимних зустрічей завжди був зарезервований покій номер 5.
Мгм.
Це от для цього.
Якби це такий шифр був, так?
Цей покій, ну, він просто був обладнаний двома виходами, щоб можна було не вчасно вийти, так.
Ага, вчасно вийти.
Навіть таким от супервибагливим клієнтам могли запропонувати ще незайману дівчину, ну, звичайно, за дуже захмарні гроші. Коли поліція вже, ну, зрозуміла, що щось там не те коїться, вони навіть виставили постійний спостережний пункт біля дверей, які от входу в готель передивлялися от цих перехожих. І Куба знову знайшов вихід. Значить, заднє подвір'я межувало з будинком, що виходив на вулицю Січових Стрільців.
О, там внутрішній двір був, так?
Так. Так, і він домовився з охоронцем того будинку, ну, як привратник, швейцар, щоб той за там певний відсоток пропускав з <laughs> заднього входу з клієнтів, знаєш, в його заклад.
Угу.
Ну, тобто, дуже важко було прихлопнути, ну, але і газети писали, що кілька разів закривали, але все рівно Продовжував працювати. Ну, на жаль, в 80-х роках його знесли, але от залишилася фотографія цього закладу.
Це, здається, не єдиний готель був, так, де працювали дівчата?
Ну, були ще, але там уже більш такі високі були, ну, вимоги до цих от повій. Бо ми розповідаємо про середній клас, був ще один.
Угу. Ну, я так думаю, зараз і про нього і розкажемо. Це якби таки вже третя категорія, ну, або як окремий, я знаю, вид, <laughs> не вид, напрямок був. Це були фордансери, так?
Угу.
Називалися?
Ну, от фордансери — це, ну, ті, хто танцюють, так, для танців. Це були молоді люди, і дівчата, і навіть хлопці до 30 років, які, ну, в принципі, ну, повіями там, чи проститутами їх <laughs> назвати важко. Їхня задача була, значить, вони працювали біля крутих, навіть не біля, а в самих крутих ресторанах.
Угу.
От у нашому місті фордансерами славився готель і ресторан «Варшава». Ну, це Дністер зараз.
Угу. Дністер теперішній.
Значить, ці фордансери отримали платню від власника закладу і що входило в їхні обов'язки. Ось у нас була така колись бабця Любов Білобрам, і вона одній нашій франківській журналістці залишила дуже цікаві спогади от про своє дитинство, і ось що вона описала, що творилося от в готелі «Варшава» у 1930-х роках. У цьому закладі постійно працювали молоді люди, жінки і чоловіки віком до 30 років, обов'язком котрих було розважати клієнтів. За це господар ресторану кожного тижня платив їм. Дівчата у бальних сукнях розважали офіцерів, а молодики у смокінгах пропонували самотнім старшим дамам розмову та запрошення до танцю. Окремі з них проводили фордансера за свій столик і весь вечір втішалися його присутністю. Насамкінець танцівник був зобов'язаний провести пані до візника, підсадити у коляску та поцілувати ручку на прощання. Так його робота закінчувалася. Результати приватної домовленості фордансерів з відвідувачками ресторану не цікавили хазяїна закладу. Тобто, якщо...
А, тобто, якщо домовлялися за його спиною, то...
Ну, йому головне, щоб клієнт не скучав. Ці фордансери, їм не так то і просто було стати. Ну, для цього треба мати було, ну, нормальну зовнішність, не мати якихось фізичних вад, видних неозброєним оком, мати вміння добре танцювати, вести бесіду, причому підтримувати на різні теми.
Угу.
Тобто, ну, там якась базова освіта вже,
Угу. Тобто це вже вища каста.
<laughs> вища каста, так.
<laughs>
Мати почуття гумору, володіти от правилами етикета, бо якщо там пальцями їсти салат, ну, звичайно, яка дама захоче після того, щоб він і ручку цього, скажімо так. Ну і От дуже хазяїну це було вигідно, тому що от ці всі клієнти, вони ж, якщо запрошували фордансера, потім плачували рахунок. І от завдяки за нього і за себе, то інколи ці рахунки сягали 20-30 злотих, уявіть собі.
Ну, і за нього, і за себе, і довго сиділи, мабуть, там.
Ну, що там, півзлотого в Кущах, да, у Шевченка, а тут 30 вивалити зразу, просто щоб поїсти, я вже не кажу про решту.
Так.
Ну і навіть дрібні офіцери такого вже собі дозволити не могли, тому це була така от, ну, місцева аристократія, от, користувалася послугами фордансерів. Це були чиновники, великі чиновники, значить, бомонд, керівництво залізних доріг, бо вони дуже багато заробляли, адвокати, лікарі, старші офіцери.
Угу.
От, часто постійним клієнтом був мер Отинії, <laughs> який там не вилазив фактично з тої Варшави. Так, і навіть Станиславівський повітовий староста, ну, тоді було Станіславське воєводство, плюс воно ділилося на повіти, як у нас райони.
Угу.
Також він регулярно там от, бував в цьому закладі. До речі, цікаво, що в 1939 році воєводство розіслало запити по цих повітах, чи є у них от проститутки, значить.
А, реєстр створювали.
Реєстр, так. Ну, всі повіти чемно відповіли, що ні, немає у нас, що яке таке може бути, такого ганебне явище ми вже викоренили давно ще. І лише наш станиславівський староста чесно доповів, що є, да, і навіть дав там 30 чимось адрес, <laughs> де вони ці повії проживають. Ну, чесний був чоловік, треба віддати належне. До речі, географія, от якщо ми коли розповідали про австрійську так період, то фактично всі злачні місця, вони десь так скупчувалися, нагромаджувалися в районі вулиці Зосина Воля, це Коновальця, так?
Угу. Угу, угу, теперішній.
Але в міжвоєнний період акценти змістилися. Тепер це був Бельведер. От цілий район, сучасний вулиця, ну, Бельведерська, звичайно, Тичини, Сонячна, ні, Новгородська це ще центр же був.
Угу. Новгородська, та? Ні? Угу.
Сонячна, Хотинська, от, коротше, між Бельведерською, Довгою і Тичини, от це все була клоака, де там <laughs> робилося.
Угу.
До речі, потім німці там гетто зробили, от, після війни.
Угу.
Ну і ну, повії ж не мали власної нерухомості, вони, я вже казав, знімали хати, так.
Знімали житло.
Ну і дуже багато людей, деякі там були вказували свої адреси, що там працюють там різником на ринку або там якимось там кравцем, а деякі так і писали безробітний, тобто от утримання цих повій і було фактично основним джерелом доходу цих людей.
Угу. Їхнім заробітком, так? Тобто вони декларували це відверто, так?
Ні, ну не декларував, написав просто безробітний, а <laughs> звідти всі розуміли.
Але всі розуміли, так?
Ну і цікаво, що найбільше власників цих блатхат це були євреї. Ну, це не дивно, тому що місто наше було, ну, майже наполовину єврейське. От,
Ну і будинками володіли ж переважно євреї, так?
і будинком ми володіли так, євреї. От 1939 рік, за переписом населення Станиславова становило десь близько 70 тисяч, із них десь 35 тисяч були саме євреї.
Угу.
Ну і Михайло Головатий казав, що згідно там от архівних даних 75% міської нерухомості належали євреям. Навіть був такий дуже популярний жарт у міжвоєнному Станіславові, коли євреї жартували: ваші уліці, наші кам'яниці.
Угу.
Тобто от за Польщі вулиці називалися на честь там польських героїв, гетьманів, генералів, якихось таких.
Угу. Але будинок?
Але на них стояли єврейські будинки, так що ви там називаєте як хочете, ми знаємо, <laughs> чиї ці вулиці. Так. Ну, потім йшли на другому місці цей от сутенери, квартиродздавачі, <laughs> це були поляки, ну і українці там пасли задних як <laughs> на третьому місці.
Угу. Зрозуміло. Ну, я думаю, що якби таку розповідь ми можемо завершити таким уже періодом, коли прийшла радянська влада до Станиславова. От як вони поставилися до проституток?
Дуже негативно. Ну, по-перше, проститутки це ж приватний бізнес, так?
А, та, тоді ж приватна ініціатива була наказуєма.
<laughs> Так, там все було колгоспне, все було державне, спільне, так, і тому проститут.
Спільне, та.
Ну і плюс була ж агітація, що ну, це пережиток гнілого цього капіталізму. Поставилися до повій вони досить жорстко, вони ж мали і архіви тої поліції НКВС з адресами, плюс вони мали сітку своїх цих інформаторів, ну, та й плюс не треба багато розуму, щоб зрозуміти за там рік, хто на що дише.
З адресами.
І тому в ніч на 4 квітня 1940 року зі Станіславівської області НКВС депортувало у Казахстан 133 проститутки. Прям така от майже операція «Вісла» була, <laughs> там така тільки. Ну, планувалося вивезти більше, бо їх, звичайно, було більше було, але вони ж також не дурні були.
Більше було.
Хтось дуже заховався, хтось офіційно працевлаштувався на роботу, хтось завагітнив, хтось навіть вийшов там заміж, там одружився. Ну і тому от значна частина їх залишилася. Ну, але, як згадую старожили, ті, що залишилися, вони дуже швидко адаптувалися до нових умов. Вони буквально моментально вивчили всі російські матюки, які були, навчилися пити горілку з гранчастих цих стаканів, ну і непогано себе почували. Так що, ну, а потім була війна і знову був всплеск, так що остаточне це явище, можливо, викоренили лише десь після війни.
Це так масово те, що було.
Ну, це вже, звичайно, було не те, але десь там тлів цей вогник.
Ну що ж, дякую краєзнавцю Івану Бондарєву за те, що нас просвітив в такій делікатній темі. Вів програму Андрій Волик і до наступної зустрічі.